Відгадати три речі для роботи в магазині. Ви готові?
Да. Я знаю, що їм штрих-код пікають.
Сканер.
Да. Перше.
Сканер.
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 Да, вірно, далі.
Те, що друкує чеки, касовий реєстратор, можливо, ні?
Терминал.
Ні.
Ну, чеки выдает.
Да, а, починається.
Касовий апарат.
Да.
Кассовый аппарат.
Кассовый аппарат.
А оце зможете відгадати?
Ну, это полки с продукцией.
Мерчендайзинг. Не знаю.
Я вообще не понимаю, что это такое.
Маркетологи розробляють пропозицію.
А давайте я вам скажу слово грама, а вам потрібно доставити слово. Це я сказала другу частину, а ви скажіть першу.
Витрина.
Ні.
Витрина?
А, раскладка.
Ні.
Планограма, ні?
Да. Все вірно, все вірно. Так, хвилиночку. Це вам. І вам дякую велике, гарного дня.
Планограмма.
Да, все вірно. Алін, ну. Дякую, ну да. Дякую вам.